Відкривайте ширше кишені. Прем'єр-міністр Микола Азаров обіцяє дати українцям по квартирі. Чекати залишилося недовго, всього десять років. За такий короткий строк держава планує вирішити квартирне питання людей. Сказавши це, глава уряду, щоправда, виправдався, що спершу помешкання отримає молодь. Чи доживе до цього часу старше покоління? Ось в чому питання.
У цій однокімнатній квартирі молода сім'я Чорноволів живе вже три роки. Поки дружина у декреті, чоловік заробляє гроші. Понад половину сімейного бюджету доводиться віддавати за оренду житла. Молоді люди вирішили час купувати власне помешкання. Вони вивчили усі можливі варіанти і дійшли висновку. Квартира – це велика і поки нездійсненна мрія. Молодіжний кредит їм не отримати, вони не мають київської прописки, а банки пропонують захмарні відсотки.
двадцать процентов, а то и двадцать шесть, двадцать восемь. Ну это нереально, мы же четыре квартиры переплатим. Вот так мы считали, это ну, невозможно. Поэтому муж у меня работает с пяти утра до семи вечера для того, чтобы заработать на то, чтобы снимать квартиру.
Нещодавно Альона не повірила своїм вухам. Президент пообіцяв здійснити мрію українців, знизивши відсоткові ставки до двох-трьох відсотків річних. Це було під силу молодій сім'ї. Втім, радість швидко згасла. Вони неодноразово чули про покращення життя.
Стучим. Тук-тук-тук-тук-тук. Вот так говорим: президент, давай квартиру Адриану. На, стучи, зайка. Будешь стучать? Так серьезно, как мужчина настоящий.
Квартирне питання цікавить депутатів і урядовців. Згадує про нього при кожній сприятливій нагоді і прем'єр-міністр. Перед пресою і підлеглими він звітує. Рай на землі настане й досить швидко. Люди отримають житло, та ще й по п'ятсот доларів за квадратний метр.
Програма «Доступне житло» покликана років за десять повністю вирішити в країні квартирне питання, насамперед для молодих сімей. Охопити ця програма має всі сім'ї з середнім доходом біля п'яти тисяч гривень на місяць.
Люди мало вірять у обіцянки керівництва держави, бо добре вміють рахувати. На черзі стоїть один мільйон двісті тисяч родин. За програмою «Доступне житло» минулого року ключі отримали менше як тисяча родин. Виходить, з квартирами усі черговики будуть лише за тисячу двісті років. Чиновники чухають потилиці. Часу для роздумів у них обмаль. До травня вони мають розказати, як слова перетворюватимуть на реальність. І головне, звідки братимуть кошти.
Це, мені здається, це у нас Тігіпко ми запросили, хотіли.
Їх треба щонайменше утричі більше, ніж ті, що виділяють тепер.
Ми тоді визначимо джерела фінансування і які категорії підпадають під ці три відсотки. Який обсяг можна, тому що то, що сьогодні дають, це, ну, смішні цифри, шістдесят мільйонів, це, це, це просто так, щоб програма не погасла взагалі.
На пільгові іпотечні кредити в Україні очікує сімнадцять тисяч сімей. Грошей на усіх не вистачає. Тож поліпшення житлових умов буде лише у перспективних, малозабезпечених родин. Хто може потрапити до цієї категорії, пояснять у Державному фонді молодіжного будівництва.
Безумовно, людина повинна мати якісь кошти чи мати можливість взяти кредит в банку і повертати його. Але сім'я з доходами, яка перевищує п'ятикратний розмір середнього розміру зарплати в даному регіоні, не має права отримувати державну допомогу.
Щоб власне житло могли отримати Альона із чоловіком, в Україні має будуватись сто тисяч квартир на рік. Молода родина має потрапити до квартирної черги і заробляти хоча б вісім тисяч гривень. Щоб придбати квартиру площею майже сімдесят квадратів, знадобиться щонайменше п'ятсот шість тисяч гривень. Якщо вони працюватимуть у бюджетній сфері, можуть претендувати на участь у програмі п'ятдесят на п'ятдесят, де половину вартості житла оплачує міський і державний бюджети. Є ще один варіант – оформлення молодіжного кредиту. При тривідсотковій ставці родині протягом тридцяти років доведеться сплачувати майже три тисячі гривень. Олена Афанасієнко, Тарас Хрущ, ТВі.